Ким була Мата Харі? Екзотична танцівниця, куртизанка, спокусниця, шпигунка та фатальна жінка. Мата Харі була багатьом для різних людей. Але, мабуть, найкраще запам'яталася тим, що під час Першої світової війни її стратили за шпигунство. Останні дослідження дають розуміння того, що її історія була не такою вже однозначною, як нам подавали довгий час. Зібрані разом факти про Мату Харі показують складну фігуру, чия історія набагато більш захоплююча, ніж її трагічний кінець. Отже, ви на каналі Насправді. Загадкові та містичні випадки, неймовірні афери та найприголомніші історії. Про все це ми розповідаємо на сторінках цього каналу. Мені дуже потрібна ваша підтримка простими діями, підпискою, вподобайкою та добрими коментарями. Тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Ще до того, як світ дізнався про Мату Харі, вона з'явилася на світ під ім'ям Маргарета Гертруда Зелле у тисяча вісімсот сімдесят шостому році в заможній сім'ї капелюшника з Нідерландів. Перші тринадцять років свого життя Зелле носила екстравагантні сукні та вела розкішний спосіб життя. Однак у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році сім'я витратила всі свої гроші, а через два роки помирає мати Герти. Тоді її відправили жити до хрещеного батька, який у свою чергу відправив її до школи, де вона збиралася стати вихователькою дитячого садка. Але не судилося. Хотіла вона того чи ні, Герта у столь юному віці вже привертала до себе увагу чоловіків. Перший скандал у її житті був пов'язаний із директором школи, котрий почав недоречно фліртувати із дівчиною-підлітком. Ображений хрещений батька швидко забрав її зі школи, тим самим поклавши край амбіціям Герти стати вихователькою дитячого садка. Через декілька місяців після інциденту вона втекла до будинку свого дядька у Гаазі. У березні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, перебуваючи у свого дядька, вісімнадцятирічна Зелі побралася з Рудольфом Маклеодом, відповівши на особисте оголошення в газеті. Маклеод був тридцятивосьмирічним офіцером у відпустці з голландської Ост-Індії, де він прослужив шістнадцять років. А одинадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року вони одружилися і вирушили на індонезійський острів Ява, де її чоловік проходив службу. Життя на острові Ява часто було важким і самотнім для молодої голландської нареченої. Її стосунки з чоловіком, який був приблизно вдвічі старший за неї, були напруженими. Маклеод виявився жорстоким алкоголіком.
Їхній шлюб не був щасливим. Поява двох дітей, одна з котрих померла у дитинстві, не сприяла зближенню пари. Щоб якось зайняти себе, Герта почала вивчати місцеву культуру та зайнялася індонезійськими танцями. Це було інвестицією у її майбутнє та незалежність. Коли сім'я повернулася до Голландії, Герта і Маклеод розійшлися в тисяча дев'ятсот другому році і офіційно розлучилися через чотири роки. Вона отримала право опіки над їхньою єдиною дитиною, що залишилася в живих, донькою Нон. Однак їй було дуже важко матеріально забезпечити свою доньку, оскільки її чоловік помістив оголошення в місцевих газетах, попереджаючи людей, щоб вони не допомагали їй. Зрештою, Герта повернула Нон своєму чоловікові. Позбувшись доньки, Зела вирішила, що в Голландії для неї нічого не залишилося, і спрямувала свій погляд на Париж. У Парижі вона стала цирковою артисткою. Спочатку вона починала як наїзниця, використовуючи ім'я Леді Маклеод. Згодом вона перейшла до екзотичних танців. Щоб допомогти своїй танцювальній кар'єрі, вона видавала себе за яванську принцесу, що надавало ще більше екзотики її виступам. Саме в цей час вона взяла собі сценічне ім'я, під котрим і увійшла в історію – Мата Харі, що в перекладі з індонезійської мови означає «око дня» або «сонце». Герта використовувала навички, отримані в Індонезії, та виконувала екзотичні танці, натхненні Сходом. Іноді вона виступала майже оголеною. В епоху, коли жінки все ще носили закриті купальні костюми, готовність Мати Харі демонструвати тіло було просто шокуючою. Коли вона не була оголеною, на ній були одягнені тілесні панчохи кольору шкіри, що створювало ілюзію наготи. Чоловіки по всій Європі божеволіли від її скандальних танців. Важке дитинство, жорстокість чоловіків, насильство, фінансові труднощі та харасмент у танцювальному середовищі призвели до сумного становища куртизанки. Їй цікавилися та схиляли до зв'язку низка високопоставлених військових, політиків та інших впливових осіб у багатьох країнах, включаючи Францію та Німеччину. Незважаючи на дорогі подарунки, які вона отримала від чоловіків, Мата Харі зазнавала фінансових труднощів і багато разів позичала. Також її пристрастю була карткова гра, що допомагає відволіктися, на яку, можливо, і йшли її гроші.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна. Нідерланди залишилися нейтральними, і, будучи голландською підданою, Маргарета Зелле могла їздити з Франції на батьківщину і назад. Країни були розділені лінією фронту, і дорога Мата Харі пролягала через Іспанію та Великобританію. Її переміщення привернуло увагу союзної контррозвідки. Протягом усього свого життя і кар'єри Герта мала стосунки з різними чоловіками, але тільки в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, будучи вже сорокарічною жінкою, вона зустріла кохання всього свого життя. Капітан Вадим Маслов був двадцятитрирічним російським льотчиком, який служив у французів. Маслов був частиною п'ятдесятитисячного російського експедиційного корпусу, відправлено на Західний фронт навесні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Їхня фатальна зустріч відбувалася в найромантичнішому місті в Гранд-отелі. Зав'язався роман, і жінка зрозуміла, що шалено закохана в цього молодого капітана. Він повернувся на фронт, а вона писала йому листи, наповнені любов'ю та пристрастю. Вадим Маслов відповідав на листи танцівниці. Незважаючи на велику різницю у віці, йому імпонувала увага такої гарної та знаменитої дами. На той час, по деяким даним, танцівниця вже була завербована німецькою розвідкою. Жінка гостро потребувала грошей, а те, що вона входила до вищого французького суспільства і постійний потік коханців, у тому числі її кадрових військових, робив її ідеальною кандидатурою на роль шпигунки. Проте бурхливий роман з Масловим, що воював на боці Франції, привернув до танцівниці також увагу і французької розвідки. Все її листування з військовим перехоплювалося і уважно прочитувалося, а Мата Харі завжди відрізнялася легковажністю і палала пристрастю до коханого. Французи зрозуміли, що з любовного зв'язку неймовірно популярної танцівниці та кадрового військового можна отримати певну користь. Влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Маслов був збитий і важко поранений під час бою з німцями, втрачивши зір на ліве око, що змусило Зелле попросити дозволу відвідати свого пораненого коханого у шпиталі, де він перебував неподалік фронту. Як громадянці нейтральної держави Зелле зазвичай не дозволяли наближатися до фронту, але одного дня її зустріли агенти другого бюро французької військової розвідки, котрі сказали їй, що дозволять побачитися з Масловим, якщо вона погодиться шпигувати для Франції. Заради кохання та грошей Герта погодилася.
Ще до війни Зелле кілька разів виступала перед наслідним принцем Вільгельмом, старшим сином кайзера Вільгельма другого та номінально старшим німецьким генералом на Західному фронті. Бюро вважало, що вона може спокусити наслідного принца для отримання військових секретів. Насправді його участь була мінімальною, а німецька урядова пропаганда пропагувала образ кронпринца як великого воїна, гідного наступника монархів Гогенцоллернів, які зробили Прусію сильною та могутньою. Вони хотіли уникнути розголосу того, що людина, яка мала стати наступним кайзером, була плейбоєм, поміченим у вечірках і вживанні алкоголю, який проводив іншу частину свого часу, спілкуючись з вкрай правими політиками. Не знаючи, що спадковий принц не мав великого відношення до управління групою армії Кронпринц Вільгельм або П'ятою армією, бюро запропонувало Зеллі мільйон франків, якщо вона зможе спокусити його і надати Франції розвіддані про плани Німеччини. Той факт, що спадковий принц до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ніколи не командував підрозділом більше полку, а тепер нібито командував одночасно армією та групою армій, мав стати підказкою, що його роль у прийнятті німецьких рішень була переважно номінальною. Зв'язком Зелле у бюро був капітан Жорж Ладу, який згодом став одним із її головних обвинувачів. У листопаді тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вона подорожувала пароплавом з Іспанії, коли її корабель зайшов до британського порту Фалмут. Там її заарештували і доставили до Лондона, де її довго допитував сер Безель Томпсон, помічник комісара нового Скотланд-Ярду, який відповідав за контршпигунство. Він розповів про це у своїй книзі, зазначивши, що врешті-решт вона зізналася, що працювала на бюро. Згодом її відпустили. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Зелле почала виконувати свою місію і вирушила до Мадриду, де було дуже багато німецької резидентури. Там вона зустрілася з німецьким військовим аташе, майором Арнольдом Калле, і запитала, чи може він організувати зустріч із кронпринцем. У цей період Зелле, очевидно, запропонувала поділитися французькими секретами з Німеччиною в обмін на гроші. Чи було це викликано жадібністю або спробою організувати зустріч з кронпринцем Вільгельмом, залишається незрозумілим. Охмурення Гертою німецького офіцера, очевидно, було незграбною справою. Настільки незграбною, що Калле відразу ж розпізнав у ній дилетантку. Її спроби вибити з нього корисну інформацію, можливо, були занадто грубими, і Герта пізніше підкреслювала, що годувала його лише застарілою інформацією та плітками, сподіваючись, що він розкриє важливі секрети.
У січні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року майор Келле передав до Берліну радіоповідомлення з описом корисної діяльності німецького шпигуна під кодовою назвою ейч двадцять один, біографія якого настільки збігалася з біографією Зеле, що було цілком очевидно, що агент ейч двадцять один міг бути лише Матою Харі. Повідомлення були написані кодом, який, як знала німецька розвідка, вже був зламаний французами. Це дозволяє припустити, що повідомлення були навмисно підлаштовані німцями, щоб злити Зеле французам та позбавитися її у такий спосіб. Припускають, що генерал Вальтер Ніколаї, начальник розвідки німецької армії, був дуже роздратований тим, що Мата Харі не надала йому жодних розвідданих. Натомість вона продавала німцям прості паризькі плітки про сексуальне життя французьких політиків і генералів. Таким чином, генерал вирішив припинити її роботу і викрив її як німецьку шпигунку перед французами. У грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Друге бюро французького військового міністерства дозволило Мата Харі отримати імена шести бельгійських агентів. П'ятеро з них підозрювалися у наданні фальшивих матеріалів та роботи на німців, а шостий у тому, що був подвійним агентом Німеччини та Франції. Через два тижні після того, як Мата Харі покинула Париж і вирушила до Мадрида, подвійний агент був страчений німцями, а п'ять інших продовжували свою діяльність. Ця подія стала доказом для другого бюро, що імена шести шпигунів були повідомлені Матою Харі німцям. Тому тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Мата Харі була заарештована у своєму номері в готелі на Єлісейських полях у Парижі. Вона постала перед судом двадцять четвертого липня, звинувачена у шпигунстві на користь Німеччини і, як наслідок, у загибелі щонайменше п'ятдесяти тисяч солдатів. Хоча французька та британська розвідки підозрювали її у шпигунстві на користь Німеччини, жодна з них не могла надати проти неї конкретних доказів. Блудниця? Так, але зрадниця ніколи. Ця фраза приписується Мата Харі під час суду. Головним дізнавачем Зеле, який невтомно допитував її, був капітан П'єр Бушардон. Згодом він звинувачитиме її на суді. Бушардону вдалося встановити, що більша частина образу Мата Харі була вигадана, і Зеле не була яванською принцесою, а насправді була голландкою. Він використовував це в якості доказу її сумнівного і нечесного характеру на суді. Зеле зізнався Бушардону, що прийняла двадцять тисяч франків від німецького дипломата і колишнього коханця як компенсацію за речі, вилучені в неї німецькою владою. Бушардон стверджував, що насправді це була плата за шпигунство на користь Німеччини.
Тим часом Ладу готував справу проти свого колишнього агента, виставляючи її діяльність у найгіршому світлі, доходячи до фальсифікації доказів. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Франція була сильно вражена заколотом у французькій армії після провалу наступу Нівеля навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого і величезної хвилі страйків. У той час багато хто вважав, що Франція може просто розвалитися в результаті військового виснаження. У липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади прийшов новий уряд Жоржа Клемансо, повністю відданий перемозі у війні. У цьому контексті наявність одного німецького шпигуна, на якого можна було б звалити все, що пішло не так у війні, було найбільш зручним для французького уряду, зробивши з Мата Харі ідеального цапа відбувайла. Це пояснює, чому справа проти неї набула максимального розголосу у французькій пресі і призвела до того, що її значення у війні було сильно перебільшено. Канадський історик Уеслі Орк в інтерв'ю дві тисячі чотирнадцятого року заявив, що Мата Харі ніколи не була важливим шпигуном і її просто зробили цапом відбувайлом за військові невдачі Франції, до яких вона не мала жодного відношення. Аналогічним чином англійський історик Джулі Вілрайт заявила, вона справді не передавала нічого такого, чого не можна було б знайти в місцевих газетах Іспанії. Зелле написала кілька листів послу Нідерландів у Парижі, стверджуючи свою невинність. Мої міжнародні зв'язки зумовлені моєю роботою як танцівниці, нічого іншого. Оскільки я справді не шпигувала, жахливо, що не можу захистити себе. Найстрашніший і несамовитий момент для Мати Харі під час суду стався, коли її коханець Маслов, тепер уже глибоко озлоблена людина, що втратила око в бою, відмовився давати свідчення на її користь, сказавши, що йому байдуже, засудять її чи ні. Повідомлялося, що Зелле знепритомніла, коли дізналася, що Маслов покинув її. У той час захисник Герти, ветеран міжнародного права Едуард Клюне зіткнувся з неможливими труднощами. Йому не дозволили ні перехресний допит свідків обвинувачення, ні прямий допит своїх свідків. Бушардон використовував той факт, що Зелле була жінкою, як доказ її провини, сказавши: «Без докорів совісті, що звикла використовувати чоловіків, вона з тих жінок, які народжені бути шпигунами». Зелле часто зображували як фатальну, небезпечну, спокусливу жінку, яка використовує свою сексуальність, щоб легко маніпулювати чоловіками. Але інші вважають інакше. За словами американських істориків Нормана Полмера і Томаса Аллена, вона була наївною і легко ошуканою, скоріше жертвою чоловіків, ніж хижачкою.
Протягом усіх випробувань вона стверджувала, що ніколи не була німецькою шпигункою. На суді Зелле гаряче наполягала на тому, що її симпатії були на боці союзників і визнавалася у пристрасному коханні до Франції, своєї прийомної батьківщини. У жовтні дві тисячі першого року документи, опубліковані в архівах Мі п'ять британської контррозвідки, були використані голландською групою фондом Мата Харі, щоб попросити французький уряд виправдати Зелле, оскільки вони стверджували, що файли Мі п'ять доводять її невиновність у звинуваченнях, за якими вона була засуджена. Представник фонду Мата Харі стверджував, що Зелле була шпигуном низького рівня, який не надав секретів жодній із сторін, заявивши: «Ми вважаємо, що існує достатньо сумнівів щодо досьє з інформацією, яка була використана для її засудження, щоб знову відкрити справу. Можливо, вона не була повністю безвинною, але здається очевидним, що вона не була майстром-шпигуном, чия інформація відправила тисячі солдатів на смерть, як це стверджувалося». Але, незважаючи на відсутність доказів проти Зелле, вона була засуджена до страти. Рано вранці, п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, сорокаоднорічну Герту вивели до розстрільної команди, яка мала позбавити її життя. Зазвичай їй запропонували зав'язати очі, але вона відмовилася. Будучи неперевершеною виконавцею, Герта надіслала прощальний поцілунок розстрільній команді, яка незабаром обірве її життя. Пролунали постріли. Потім унтер-офіцер підійшов до її тіла, дістав револьвер і вистрілив їй у голову, щоб переконатися, що вона мертва. Тіло Мата Харі не було затребуване жодним із членів сім'ї і, відповідно, використовувалося для медичних досліджень. Її голова була забальзамована і зберігалася у музеї анатомії у Парижі. У двотисячному році архівісти виявили, що вона зникла і ніхто не знає, що саме з нею сталося. Запечатаний судовий процес Мата Харі та інші пов'язані з ним документи, загалом тисяча двісті сімдесят п'ять сторінок, були розсекречені французькою армією у дві тисячі сімнадцятому році, через сто років після страти. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ми побачимося у наступному відео. До зустрічі, пані та панове! <laughs>